Якщо ми зараз будемо говорити про проєкт, внесений до Конгресу США «Перемога України», а особливо будемо підкреслювати, що автора, авторами цього проєкту є республіканці і демократи, то давайте почнемо з самого початку. Я, як і мільйони українців, затаївши подих, дуже чекав відповідь на головне питання, від якого, від якої залежить просто наше життя, фізичне життя. Якою бачать американці нашу перемогу? Без Криму, без Донбасу, без Запорізької і Херсонської області, а може на рівні там двадцять другого року лютого місяця, а може на рівні з поверненням наших кордонів в межі дев'яносто першого року. І це все залежить від рішення Білого дому. Тому от, е, проєкт, який внесений до Конгресу, я пропоную от розглядати з цієї призми, з призми того, що ми з вами отримуємо відповіді на дуже важливі для нас питання. І сама трактовка і заява з перших строк цього проєкту говорить нам про те, що ми перемогли. Тому що Сполучені Штати, а це означає, що і весь світ підтримує нашу думку, думку українців. Україна в межах кордону дев'яносто першого року. Крапка. І тут би я сказав, слава всім американцям, тому що вони нам отак от допомагають. Але ж проект «Перемога України», вона ще й свідчить про те, що американський політикум все ж таки знайшов консенсус в українському питанні. Ми пам'ятаємо, як спекулювалося це в виданнях американських відомих «Вашингтон Пост», «Нью-Йорк Таймс», як критикували республіканців, і ми тут з жахом зжималися і думали, ну от же ж, вибачаюсь, падлюки такі, так, вони не хочуть, щоб ми перемогли.
І тут нарешті знов для нас свято. Республіканці і демократи разом направляють цей проект. Скажу, в чому річ. Ну, по-перше, вони нам хочуть допомогти, вони хочуть бути разом з нами і бажають, щоб Україна перемогла. Але ж тут же є і моменти внутрішньої політики, тому що перемога України – це дуже бажаний бонус чи подарунок в преддверії виборів президента двадцять четвертого року Сполучених Штатів Америки. А від такого подарунку дуже важко відмовитись, тому що до виборців треба з чимось виходити. І я ну, просто з повагою відношусь до американських політиків, які з- змогли знайти в себе достатньо розуму для того, щоб об'єднатися в цьому питанні, а не продовжувати, знову ж таки, вибачаюсь, собачитися, один одного там зливає і компрометуючи. І я порадив би нашим українським політикам брати з них приклад. Продовжуємо деталізувати цей проєкт. Там дуже багато цих схованок, дуже приємних для нас схованок. І одна з них – це впевненість політиків Сполучених Штатів Америки в тому, що Україна повинна бути в альянсі. Більш того, вона має приймати участь в роботі євроатлантичних структур і організацій. Йдеться про Євросоюз, йдеться позаальянсовий, позаальянсову роботу, бо дуже багато у нас питань, які стосуються не, не тільки НАТО, соціології, економіки і таке інше. І є ще дуже приємна річ – репарації. Багато ми чули про те, що нас обов'язково обдурять. Ну, обдурять, ну, Путін хитрий, не, не буде платити, вже там е, ця, як її армянка Саркісян, я не пам'ятаю цих пропагандистів російських прізвища, ну, яка там бреше постійно, вона вже пропонує е, за ці гроші, щоб ми викупили у них анексовані, окуповані території, і знову ж ми це сприймаємо з напругою, бо, не дай Боже, там десь на Заході погодяться. І от Захід каже, каже в цьому проєкті про те, що репарації будуть.
Росія буде платити за зруйновану Україну, за смерті українців, і за ці гроші ми відбудуємо новітню Україну за допомогою, і тут дуже важливо, іноземних компаній. Чому кажу важливо? Тому що я по роду своєї діяльності як журналіст займаюся антикорупційними розслідуваннями. До речі, можете мене привітати. Завдяки моїм зусиллям, повідомленню в НАБУ про злочини, які чиняться на Центренерго, сьогодні НАБУ виїхало туди з обшуком. Тому це ж бачимо не тільки ми, а це бачать і наші західні друзі. Тому я намагаюся читати з-проміж строк, і коли йдеться про компанії іноземні, я розумію, що компанії будуть виконувати подряди, що будуть оплачуватися з рахунків, спецрахунків тих держав, які будуть інвестувати на ці, на це відновлення. Будуть голосувати в палаті і, безумовно, останнє слово буде за президентом Сполучених Штатів. Ну, це процедура, вона зрозуміла і важливі які наслідки від цього. А це буде виглядати, знаєте, як каміння падає в, в озеро, в ставок. Йдуть хвилі по кругу. Тобто прийняття цього проєкту як резолюцію, це вже буде трансформовано на інші країни світу, які е, знаходяться в антипутінській коаліції. Це сигнал їм про те, що питання по Росії вирішено. І вирішено воно на користь України. Крапка, більш не обговорюється. Далі просто працюємо. Дуже важливо, обговорюючи резолюцію проєкту «Перемога України», відслідковувати дії офіційного Києва. Чому важливо? Тому що це гра з двох рук. Тут не можна дозволити, щоб таке питання, як перемога України, вирішувалося тільки з однією стороною, наприклад, Сполученими Штатами, а Україна десь була на узбіччі і просто десь там соромно стояла, опустивши очі. І заява Кулеби – це продовження цього процесу. Я би сказав, логічне завершення.
теоретичного плану дій. Бо зараз ми говоримо про теорію, а після того, як підпише Байден, це вже буде практика. От, так от, коли Кулеба каже про те, що Україна готова до будь-яких перемовин з Росією, але і далі йде перелік, то дехто з українців знову зжимається, бо от, от ця фраза «перемовини з Росією» нами, ну, більшістю, да, сприймається як капітуляція, як щось таке. І я іноді так аж здригую, якщо не, не починаю розбиратися в цьому. Так от, насправді, я вас заспокою. Ця резолюція, проект резолюції «Перемога України» вже є початок перемовин з Росією. Будь-які перемовини, будь з ким, починається з вимог, умов. Ми бажаємо оце, а якщо цього не буде, то вам буде оце. Так от, <laughs> цей проект резолюції, це і є умови для Росії, умови російської капітуляції. дев'яносто перший рік, репарації і е, всіх винних на лаву підсудних. Оце і є умови перемовин з Росією. І будьте впевнені, що про це говоримо з вами не тільки ми, про це вже говорять в Кремлі. І дехто там з тих членів Радбезу падає в обморок, тому що мишоловка зачинилася. Оце і є резолюція проєкту. Це початок перемовин. Цим проєктом світ продемонстрував і заявив про вимоги до Росії, тобто умови її ганебної капітуляції. Дуже важливо, що ця ініціатива, ну, я маю на увазі резолюцію проєкту, з'явилася напередодні не контрнаступу, а наступу українських військ. Чому важливо? Тому що, <clears throat> по-перше, це дуже сильно впливає на психологію війни. Російська сторона вже знає, що вона програла, але ж були надії на те, що ну, якось вони там пропетляють, от, якось там збережуть обличчя. Тепер цей проект резолюції каже, що обличчя не збережуть, всі отримують те, що потрібно. От. Така ж, такий настрій, він трансформується на війська.
які теж вже розуміють, що ну, можна було щось розраховувати, що Путін хитрий, якось там традиційно когось обіграє, якось він там вирішить ці, ці питання, і ми знову будемо на коні. І вони вже зрозуміли в військах, що оця мишеловка зачинилася. Після цього зазвичай, я просто як військовий ветеран війни кажу, в підрозділах розпочинаються процеси деморалізації. Люди розуміють, що вони вже ніколи не виграють, а раз не виграють, то програють. А, про, а програш – це або смерть, або ще раз смерть. Все, і, іншого нема. Отже, е, <clears throat> ці питання дуже важливі саме напередодні наступу е, з точки зору психології, а також це, як ви дуже правильно помітили, що це такий собі меседж керівництву Росії, що хлопці або руки вгору, стали в шеренгу і в Гаагу, а там будемо вирішувати, або ми вас будемо далі просто знищувати. І це ж не, не просто так там фраза е, країни НАТО, ну взагалі НАТО буде контролювати процес е, репарації, тобто надання репарацій з боку Росії. Що це означає? Це на дипломатичній мові означає, що якщо, не дай Боже, Росія відмовиться е, платити, то на сцену вийдуть війська НАТО. Росія – це дуже велика шафа, і вона не просто одномоментно там зламається чи розрушиться. Я не так давно на своєму каналі робив інтерв'ю з російським опозиціонером Іллею Пономарьовим. От, і я вам скажу точно, що ну, Росія як суб'єкт не зникне. Зникне е, путінський режим. Оце повинно зникнути. А далі, далі буде преємник цієї Росії. Якщо, наприклад, ці здорові сили Росії, які представляє Ілля Пономарьов, е, ну, скажімо, продовжимо в тому м, русі рухатися, да, в якому вони зараз знаходяться, тобто в цьому коридорі, і вони вже ведуть перемовини з Конгресом США, з Європарламентом, вони вже позиціонують себе як правоприємники цієї путінської Росії, то е, там у них в перших строках їх опису майбутнього приходу до влади стоїть повна виплата репарацій Україні.
Тобто це вже не просто так ця резолюція виникла. Тут дуже багато таких маленьких питань, про яких ми просто не знаємо з вами чи не маємо права знати. Але ж, щоб вона з'явилася, ця резолюція, ну, принаймні проєкт резолюції, потрібно було узгоджити також і це питання, питання з здоровими політичними силами Росії на предмет того, як вони бачать майбутнє Росії і відносини з Україною.